Понад двадцять п'ять гектарів площі Центрального парку культури та відпочинку імені Лесі Українки затопило, розповів Суспільному директор комунального підприємства «Парки та сквери Луцька» Олександр Михалусь. Комунальник каже, загальна територія парку сімдесят сім гектарів. Щороку його чистять від хворих дерев. Минулого року висадили сто п'ять саджанців плодово-ягідних дерев та листяних, але вони проблему не вирішують.
Такі дерева, як тополі, наприклад, то вони так само вони не витягнуть всю воду, то вони не висушать її. В секторах, де підтоплює, рослинам вода шкодить, зокрема деревам, бо підмиває коріння і які дерева, ну, і хворіють, і, і падають.
Тамара Азовська мешкає неподалік парку. Каже, під час зимового паводку у підвалі стоїть вода.
То всіх, вся вулиця топиться. Приїжджає водоканал, почистить трошки, ну наскільки, день-два і знову. Оце, що оце стоїть вода, це мені не подобається.
Буде топить, бо дощі йдуть, снігу теж немає, але ж води дуже багато.
Раніше цього розливу не було такого. Звідки воно підтоплює, я не знаю.
З жовтня по лютий у місті випала подвійна норма опадів у вигляді дощу та снігу. Це причина підтоплення парку, каже заступник керівника регіонального офісу водних ресурсів Ростислав Кравчук.
Опади, високі рівні ґрунтових вод, вода не вбирається в, в ґрунт, от зверху от вона і затоплює наш парк. Є там насосна станція, яку можна включити і ці води відкачати. Канали там почищені, не знаю, чи всі, але частково почищені канали. От. Але це е, територія міської ради, і е, вся відповідальність за, за парк несе міська рада.
Як розповів Ростислав Кравчук, упродовж зими жодного звернення від комунальників щодо відкачування води насосною станцією не було. Директор міського департаменту житлово-комунального господарства Микола Осіюк на дзвінки журналістів Суспільного не відповідає. Ми звернулися до нього за офіційним коментарем, який озвучимо у наступних випусках новин. Зі слів синоптикині Валентини Набоки, до середини лютого область перебуватиме під впливом циклону з Атлантики, який принесе сильний дощ та мокрий сніг. Тетяна Біскуп, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.